Вітаємо, друзі! Продовжуємо розповідати вам про досягнення українського оборонного комплексу, які вже активно використовують Збройні сили України для відбиття атак окупантів. У цьому відео чергова добірка унікальних розробок від вітчизняних інженерів. Український тактичний комплект модернізації А К BlackStorm B S чотири. BlackStorm B S чотири – це сучасний ергономічний обвіс, призначений для модернізації автоматів А К сорок сім та А К сімдесят чотири без втручання у конструкцію зброї. Розробник обвісу – одноіменна українська компанія BlackStorm. Система модернізації розроблена за схемою Bullpup і пропонує значні переваги для бійців, які ведуть бойові дії в окопах, будівлях та інших замкнутих просторах. Конструкція автомата з обвісом дозволяє скоротити його загальну довжину і одночасно зберегти довжину самого ствола. Обвіс має посилену цівку, дві рейки Пікатіні, механічні прицільні пристрої, перезаряд з лівого боку, приклад, який регулюється вертикально згідно з антропометричними особливостями бійця, легкодоступний важіль запобіжника в пістолетній рукоятці та кнопку скидання магазину. Також обвіс BlackStorm B S чотири можна фарбувати в маскувальні кольори та наклеювати маскувальні стрічки. Обвіси української компанії BlackStorm уже неодноразово фіксували у захисників України. Українська безпілотна гранатометна турель «Буря». «Буря» – це вітчизняна бойова безпілотна система, в основі якої лежить гусенична платформа «TerMIT» та встановлений на ній гранатомет Mk дев'ятнадцять калібру сорок міліметрів. Гібридна бойова система дозволяє оператору вести вогонь з гранатомета таким чином, аби бути при цьому в безпечному місці. Оператору потрібно всього кілька секунд, аби перенацілити турель. Робити це можна з пульта або з ноутбука. Для пострілу потрібно ввести координати або обрати точку на карті. Прицільна стрільба під час руху можлива на відстань до тисячі восьмисот метрів. Також «Буря» має систему автоматичного наведення. Вона здатна швидко перемикатися між цілями. Система забезпечує точне ураження цілі в радіусі двадцяти-тридцяти метрів. Турель «Буря» може встановлюватися на різні гусеничні або колісні платформи. Шасі «TerMIT» може перевозити до трьохсот кілограмів ваги, тому вага гранатометної турелі у сорок сім кілограмів для нього не проблема. Гусенична платформа має запас ходу у двадцять кілометрів. Вітчизняний бойовий безпілотний дрон «Vampire». «Vampire» – це великий безпілотний літальний апарат українського виробництва, який окупанти прозвали «Бабою Ягою». А все через те, що дрони «Vampire» працюють тільки вночі, скидаючи велику кількість боєприпасів на укріплення і техніку противника. Цей дрон з шістьма пропелерами здатний нести не тільки велику кількість боєприпасів, а й воду, медикаменти та їжу на передові позиції Зе Ес У. Також дрон «Vampire» здійснює мінування територій, що ускладнює логістику противника.
Безпілотник має гарну точність, радіозв'язок і тепловізійну камеру. На сьогодні аналогів цьому українському дрону ще немає. За словами наших військових, окупанти намагаються створити щось подібне, але поки у них не виходить. Кількість таких засобів у Збройних сил України з кожним місяцем збільшується, оскільки збільшується кількість підприємств, які їх виробляють. Технічні характеристики дронів «Vampire» публічно не оголошують. Вітчизняний бойовий модуль «Спис». «Спис» – це український бойовий модуль з автоматичною гарматою калібру тридцять міліметрів, який встановлюється на легких бойових броньованих машинах типу Б Т Р, Б М П тощо або на плавучих засобах. У модулі встановлена тридцятиміліметрова гармата типу два А сімдесят два з трьома сотнями зарядів, тридцятиміліметровий автоматичний гранатомет К Б А сто сімнадцять зі ста двадцятьма п'ятьма гранатами, кулемет К Т шістдесят два калібру сім шістдесят два міліметра та комплекс керованого озброєння «Бар'єр» з двома ракетами. Модуль має тепловізійну і денну камери, лазерний далекомір, цифровий електромеханічний та двохплощинний стабілізатор озброєння та систему дубльованого управління бойовим модулем, коли управління може здійснюватися з двох робочих місць – оператора і командира. Також існує можливість дистанційного керування модулем із землі. Бойовий модуль «Спис», на відміну від інших модулів, заряджається не ззовні, а зсередини. За словами розробників, це суттєво підвищує бойові можливості та живучість бойової броньованої машини. Українська броньована медична машина Б М М чотири С. Б М М чотири С – це броньована водоплавна медична машина, створена на базі Б Т Р чотири Е, яка здатна прийняти до десяти поранених. Серійне виробництво цих машин організоване на потужностях Харківського заводу спеціальних машин. Об'єм корпусу Б М М чотири С у порівнянні з лінійним Б Т Р істотно збільшений. Кормова частина обладнана апареллю. Бронювання машини забезпечує рівень балістичного і протимінного захисту стандарту Стенег. Екіпаж машини складається з трьох осіб – водія, лікаря і санітара. У медичному бронетранспортері передбачені місця для зброї, медичного обладнання, нож, контейнера для медикаментів, термоконтейнера, контейнера для систем Ш В Л, дефібриляції та переливання крові. Базове озброєння на машині відсутнє. Швидкість Б М М чотири С по шосе сто десять кілометрів на годину. Запас ходу шістсот дев'яносто кілометрів. Зе Ес У використовують Б М М чотири С для надання долікарської допомоги та врятувально-евакуаційних заходах у зоні бойових дій. Безпілотник-перехоплювач «Flower».
Flower – це безпілотний літальний апарат, призначений для виявлення і перехоплення ворожих розвідувальних дронів. Безпілотник оснащений контейнером із сіткою, що активується датчиком наближення у момент підльоту до цілі. У випадку знешкодження цілі сіткою, дрон успішно приземляється і може бути використаний повторно після перезарядки. Flower може бути запрограмований і на пряме влучання в повітряну ціль. Дрон здатний фіксувати цілі на висоті до тисячі метрів і максимальній дальності у півтори тисячі метрів. Також нещодавно з'явилася інформація про новий український дрон «Sting», призначений для перехоплення іранських ударних безпілотників. Це своєрідний аналог американських дронів-перехоплювачів Roadrunner, які являють собою реактивні Б П Л А зі штучним інтелектом і з вертикальним взлетом і посадкою. Фото та інформації про український дрон «Sting» у публічному просторі поки небагато. Вітчизняна станція радіотехнічної розвідки «Кольчуга». Кольчуга – це українська автоматизована станція радіотехнічної розвідки, яка за способом дії є пасивним радаром. Завдяки відсутності активних випромінювань, Кольчуга не може бути виявлена засобами радіоелектронної розвідки. Станцію почали виробляти на донецькому заводі «Топаз», проте після дві тисячі чотирнадцятого року виробництво було перенесено в Запоріжжя. Кольчуга виявляє ціль за випромінюванням бортових радіо- та електротехнічних приладів, встановлених на цілі. Оскільки одна станція здатна виявити лише напрямок на ціль, для повного визначення поводження цілі, а саме відстані, висоти, напрямку та швидкості, потрібне одночасне використання не менше трьох таких станцій. Радіус дії станції шістсот кілометрів у глибину території і сто п'ятдесят кілометрів по фронту. Для повітряних цілей на висоті до десяти кілометрів радіус дії в глибину території становить до восьмисот кілометрів. Ну і ще одним позитивним досягненням вітчизняного оборонного комплексу можна назвати початок виробництва патронів для автоматів Калашникова. Новий патронний завод розпочав свою роботу у дві тисячі двадцять четвертому році. Тож тепер Збройні сили України використовують в тому числі вітчизняні набої з маркуванням «Вироблено в Україні». Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку створили українські інженери. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!